Ганна Світлична у нас жінка, ну, скажімо так, інвалід. Я з нею був особисто знайомий. Це тіло в неї, ну, 90 сантиметрів максимум. Вона була абсолютно лежача. Її возили в дитячій колясці. От на поетичний захід там вивезли в парк на День поезії. Вона за шторкою в цій колясці була. Це я перше побачив її так здаля, а потім особисто познайомився. От, читаючи її вірш, ніколи не подумаєш, що це людина з такими вадами. Розумієш? Сухі ручки трусяться, вона ледве-ледве писала. Володю, отбий мені, там ампулка стоїть, я їй відбиваю ампулку, вона її висярбає. От, їй постійно треба було приймати ліки. Ну, взагалі, це дуже дивна жінка. І ось її вірш «Жертовний вогонь». Ці вірші не друкували в ті часи, коли вона їх писала, пам'яті Василя Стуса та його побратимів. Не пригаса жертовний той вогонь, ні під плявками, ні під підошвами, ані попід тюремними замками. Не пригаса жертовний той вогонь. У карцерному пітьмищі горить, на тлі снігів північних яскравіє, сліпим на зрячість подає надію, бо в сліпоті не сила далі жить. Вже й кат весь у трудах своїх упрів, вже ніч комусь новий свій вирок пише, а він отой огонь іще жаркіше, мов смолоскип та й супроти вітрів. О, Україна, це з твоїх долонь дарована свята жарінь офіри, аби комусь не згасла в тебе віра, не пригаса жертовний той вогонь. Страшні твої чорнобильські хрести, моя журо й до віку жалібнице, раба під жестом ствердлої правиці. Та все ж кажу, яка щаслива ти, щаслива тим, що в тебе є сини. О, розгадинь свої стражденні очі, бо ж то за тебе у похмурих ночах горять жертовним полум'ям вони. Цілуй сивини ранні їхніх скронь, скажи їм, я жива, жива допоки отой вогонь горітиме високий на лезі днів і мислів, і безсонь. Не пригаса жертовний той вогонь.
Ну, це про український дух.
Так, це про український дух. Але пише жінка, яка одним духом тільки й жила, по суті. Розумієш?